Росія вже не приховує своїх намірів. На кордонах України біля Чернігова росіяни облаштували позиції для 17 машин системи «Град». Навпроти Сумщини з боку Росії вкопали 152-міліметрові самохідні установки. І ще ешелон кадирівців виїхав з Чечні в бік України. Російські військові літаки та гелікоптери залітають на нашу територію на глибину 15 кілометрів. А вночі через понтонну переправу везли невідому кількість важкої техніки.
Російські військові літаки залітають у повітряний простір України на глибину до 15 кілометрів. Також у нашому небі помітили і сучасні російські гелікоптери К-52. У РНБО кажуть, нічого зробити з цим не можуть, бо заходить авіація на надмалій висоті і тому наші локатори їх не бачать. Їхнє проникнення лише фіксують прикордонники.
У прикордонної служби немає засобів ППО, якими б вони могли знищувати ці літаки. Якщо б вони заглибилися трохи далі, тоді б їх вже збивали засоби ПВО, які є на озброєнні Збройних сил України.
Безкарно зайшла на територію Луганської області й невідома кількість техніки. Росіяни сьогодні вночі перекинули понтонний мост через річку Сіверський Донець. Скільки найманців та важкого озброєння там пройшло, наші військові і гадки не мають.
Це була ділянка, яка тимчасово не контролюється українськими військовими. І через те, що це було в нічну пору і не видно, скільки конкретно одиниць зайшло техніки, ми не можемо дати поки що дані по цьому переходу.
На Луганщині тим часом невідомі вбили одного з очільників так званої Донецької Народної Республіки Олександра Проселкова. Житель Ростова був заступником міністра закордонних справ ДНР. Одна з версій – росіянина з Донецької Народної Республіки випадково розстріляли бойовики Луганської Народної Республіки. Костянтин Павло, Дмитро Апанасенко, СПЕЦКОР, 2+2.